Закиньте ногу на ногу і далі потягніть це все до грудей. Не можете? А це означає, що у вас спазмована сідниця, а можливо, ще й болить поперек. Правильно ж? Беремо тенісний м'ячик, кладемо під сідницю і всією вагою гарно опираємося і викатуємо, як бабка яйцем, нашу сідницю. Якщо в якійсь точці болить, можна затриматись і прям продавити. І по колу пішли. Так робимо 2 хвилини, а краще 5. І наступна вправа. Згинаємо ногу в коліні, п'ятку трошки виносимо в сторону. І ногу позаду. Тому що якщо буде нога під сідницею, то ми не відчуємо розтяжку. Тобто максимально виводимо вперед, таз всередину і гарно тягнемося вперед. Тягнемося так 30 секунд на кожну ногу по 5 разів. Якщо сідниця спазмована, значить, вона не працює правильно і повноцінно. Поперек компенсує навантаження і через це виникає біль в попереку, в тазу та взагалі проблеми з опорно-руховим апаратом. А щоб у вас ніколи не боліла спина, підписуйтесь на нашу сторінку та виконуйте наші прості вправи.